Ну що, друзі, всім привіт! <clears throat> Давно не бачились. Хто давно на каналі, ті в курсі, що я оновив машину, але ще толком не працював. Ну, була одна така змінка, розповім про неї трошки пізніше. А зараз хочу просто розповісти вам, що да як, що в мене происходит. Перед тим, як почати активно вже працювати, треба було зробити декілька речей по машині, щоб все було як треба. Ну, по-перше, поміняв масла, фільтра, масла в коробці та в двигуні, фільтра та свічки запалювання. Це все з маслом і роботою. Усі матеріали були куплені на СТО, тобто я нічого окремо не покупав. Вийшло мені це 6100 гривень. Норм. Потім мені потрібно було зробити, це окремий день був, учора я робив, поміняти пильник шруса, гранати. Зробив його 1400 гривень. І коли його робили, виявили, що датчик АБС, там оголилися вже провода, потрібно було його замінити. Ще там 900 гривень, 100 гривень роботи, ну ще 1000. Отже, 2400 ще вийшло мені. Тепер, що я хочу зробити ще? В мене лише один ключ і немає серцевини залізної. Тобто, якщо, не дай Боже, сяде акумулятор, якщо була ця серцевина, можна було б відкрити механічно двері. А оскільки її немає, то я цього зробити не можу. Тобто мені потрібно зробити, я хочу, по-перше, другий ключ і цей ключ з серцевиною. Ну, як я, от зараз я їду до майстра, ми по телефону сказали, що можуть зробити. Як вони будуть це робити, подивимось. Можливо, слепок якийсь зроблять з моєї, ну, серцевини, ну, точніше, двері, ручки, да?
Можливо, замінять замок в ручці з новою системою і з новою серцевиною. Ну, не знаю. Другий ключ, напевно, якось перепрограмують. Ну, я в цьому не шарю, подивимось, розповім вам пізніше. Дуже сподіваюся, що зроблять. І що ще хотілося б зробити, але це вже буде пізніше, не знаю коли, бо дуже велика черга. Ну, поки що я знайшов майстра, якого мені порекомендували одразу дві людини, які на цьому профілюються, але в нього черга там мінімум на 3 місяці вперед, а то й більше. Ну, я записався в чергу, спробую ще знайти, можливо, когось, хто швидше зробить. Це замінити машина з Америки, красні поворотники ззаді, поміняти на жовті, щоб все було вже гаразд, як треба. Бо це так, можуть доколупатися, можуть не доколупатися, це вже як повезе. Хтось каже, що вже півтора року з красним їздить і ні разу його за це не зупиняли. Ну, це таке. Я хочу зробити, щоб все було як треба. Ну і в майбутньому ще треба зробити рульову рейку тут. Це буде недешеве задоволення. Якщо бушну поставити, там плюс робота, там 20-25 тисяч гривень. Можливо, цю, можливо, від реставрацію цієї зробити. Ну, як кажуть, поки можеш їздити, можливо, на 10, 20, там 40 тисяч ще проїздить. Можливо, 5. Ну, ніхто цього вже не знає. Ну, рейка це буде, напевно, трохи пізніший етап. Трошки попрацюю, зароблю на неї і потім вже поїду до майстрів і подивимось, що вони мені будуть розповідати, що там потрібно і як робити. Ось. Так що поки що ось такі в мене діла. А, і ще неприємність в мене. Учора вранці виходжу, і в мене розбите заднє скло. Прилетів камінь з криші, впав. З криші або з балкона якогось, який не зроблений знизу. У мене старий дом, так, періодично з нього щось таке падає. Ну і машина була під домом і чітко пробив мені дирку Ну, вам, напевно, не видно на відосі. Дирку то я ту заліпив скотчем. Ну, дощ зараз йде, щоб вода не попадала. Але все стекло в паутині повністю. Тобто через нього нічого не видно. Я дуже засмутився. Але, ну, вже замовив нове скло. Воно приїде з Івано-Франківська, його відправили. Можливо, в суботу приїде. Ну, одразу домовились. Ну, напевно, у понеділок зроблять, замінять. Скло і пересилка, все одразу 5500, але ще потрібно його затонувати. А скільки буде коштувати тоніровка, я вже дізнаюсь там у понеділок. Потім вам розповім. Ну, гадаю, не дуже багато, ну, але, напевно, ще якась там 1000 гривень, можливо. Ось, так що от, ось такі неприємності, я вам скрін зроблю, побачите, я фотку зробив. Що ще? Ну, думав же ж попрацювати, сьогодні п'ятниця, думав якраз зробити зміну сьогодні, засняти, але ж з таким склом я не хочу ризикувати, не дай Боже, воно десь там в дорозі осипеться чи ще щось на голову пасажирів, та ну, навіщо це треба? Тому вже буду чекати понеділка, коли зроблять, і тоді вже на наступному тижні будемо працювати. Ось, в суботу я би так не працював цю, бо у мене у матері день народження, тому я і так, і так був би зайнятий. Но все одно, не прикольненько. Так, ну і що ще хотів розповісти. Зробив я одну таку зміну. В принципі, норм зміна, 9 годин вийшло. Це було у минулу суботу. Я працював з 5 ранку до 2 часов, до 2 години дня. До речі, Уклон мені дав 20 поїздок без комісії. Дуже дякую. І, кстати, до речі, друзі, кому потрібно, хто ще не зробив, у застосунку Driver App зараз ви можете зареєструватись, знижки від Кло на газ гривна 10, здається, і 4 гривні на бензин та дизель. Тому заходьте в застосунок Driver App, там є Пошагова інструкція, як це зробити, потрібно подзвонити на гарячу лінію КЛО, назвати свій позивний та назвати код, там, здається, КЛО 23. І вам активують цю знижку. Ну, дуже приємно. От я зараз заправляюсь бензином, і в мене вийде десь з цією знижкою 50 гривень 50 копійок за літр. Ну, дуже приємно. Тим паче КЛО в мене неподалік від дому є. Ось. Майте на увазі. Так, зміна. Попрацював 9 годин. Пробіг вийшов в мене 270 кілометрів і каса 6700. У мене було, бо я працював, пів каси в мене вийшло по уклону, пів каси по Uber. Uber Comfort та Uber Black був включений. До болта ще я не добрався. Ось. Уклон був без комісії, тому його. Ну і Uber був включений, мені цікаво було, що там по комфорту, по Black. Були замовлення, багато насипало, в принципі, навіть 3 замовлення по Black в мене було. І там вийшло 3000 по Uber і 3700 по уклону, але там з цих 3700 зекономило мені десь гривень 800 комісії. Ну, ось. 12 замовлень я виконав по уклону, і ще в мене до 20 числа треба 8 замовлень виконати. Ну, я сподіваюся, що я встигну. Сподіваюсь, у п'ятницю зробимо стекло і вже там у вівторок поїдемо на повноцінну зміну. Ось. Так що вже пробіг менше, каса більше. Це дуже приємно. Я за 9 годин цих зробив лише 2 перекури, щоб ви розуміли. То я зовсім не стояв. Так, були десь замовлення і по стандарту, по уклону, але під гарний коефіцієнт, там, я от пам'ятаю замовлення 400 за 8. Стандарт. Ну, чому би і ні. Ось. Хвалили машину пасажири, залишала навіть чаюху, 125 гривень чаюшки. Але з 12 поїздок по уклону жодної оцінки, жодної п'ятірки. Для мене це стало шоком, бо був і бізнес там, і комфорт якийсь гарний під коефіцієнт, я ж кажу, і стандарт, і хвалили там, і цікавились, і всім усе подобалось.
Як жодна людина не п'ятірку не поставила, я не розумію. Ну, подивимось, що буде далі. Це таке. Ось. Я якісь отакі справи зараз, тобі ж толком ще не працював, не працюю, роблю все, що треба зробити по авто. Ну от, сподіваюсь, сьогодні зробимо ключі, розповім вам пізніше. І чекаю, щоб стекло зробили. Ну і потім вже почнемо працювати. І будуть відосики почастіше. Ось. І подивимось, які в мене будуть каси на більш гарних тарифах. Отже, друзі, на зв'язку. Коли зроблять ключ, розповім, що да як. Ну що, друзі, година часу, і мені зробили другий ключ. І не тільки другий ключ, а ще і серцевину к першому. Отже, в мене тепер два повноцінних ключа. І це дуже добре. Але, також витащили мені код, бо машина на код ще може закриватися. Електронний. Я тепер знаю цей код. Але не дешеве задоволення. Усе разом, ну, код витащили безкоштовно. 9 тисяч гривень. Ну, зате тепер я спокійний, що якщо, не дай Боже, сяде акумулятор, а ще, не дай Боже, загубити, то це вже жопа повна була б. Ну, таке. Відпрацюємо, що робити. Дуже гарна контора. До речі, кому потрібно, це не реклама, це їм подяка від мене. Кому, а багатьом, я знаю, потрібно другий ключ зробити. На Печерську знаходиться вулиця Чешська, 5А. Дублікатор англійськими буквами називається контора. Можете загуглити дублікатор англійськими буквами. Вам буде номер телефона, і там вже дзвоніть, домовляйтесь на зручний для вас час. Швидко, якісно, професійно. Питань нема. Ось. А ще що забув вам розповісти по машині. От я ж працював 9 годин, 9 годин нон-стоп майже. І весь час в мене працював клімат-контроль. Розхід 5,5 по місту. Шикарно. Просто шикарно.
Так що, друзі, я задоволений. Залишилось зробити скло заднє в понеділок. І почнемо працювати, відпрацьовувати затрати. Ось. Ну і ще потрібно буде зробити рульову рейку. Ну, то вже попрацюємо трошки і трохи пізніше. Так що ось такі справи, друзі. Радий вас бачити. Дякую вам за вашу підтримку. Останнє відео дуже класно залетіло по переглядам, лайкам, коментам. Дуже вам дякую. Сподіваюсь на вашу підтримку і надалі. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.